Всім доброго дня! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні буде відео, я хочу спробувати зіграти в гру «Зв'язати за годину». Чому саме такий формат відео? Сьогодні 12 серпня, понеділок, сьогодні вийшов тижневий влог, але на цьому тижні в мене буде дуже обмаль часу і не буде часу зняти такий повноцінний відеовлог, але процеси свої я хочу просувати, щоб наступного тижня було вам щось показати вже більше пров'язаного, можливо, якісь хоча б дрібні архітектурні форми <laughs> закінчити. Тож я вирішила, що кожен день хоча б годину я буду виділяти собі на в'язання. І, крім того, мені самій дуже цікаво, скільки ж я пров'язую за годину. Я буду користуватись звичайним таймером в телефоні для того, щоб відслідковувати собі цю годину, і які ж процеси я беру з собою в цю гру. Ось маркерочки, ми з вами відмітимо початок роботи, а потім в суботу або в неділю я вже підведу підсумок і покажу вам, що я пров'язала за годину в кожному процесі, який в мене на спицях. Звичайно, якщо я буду в'язати більше, то я буду в'язати вже за другим маркером, який буде визначати оцю годину в'язання. По-перше, я, звичайно, беру в роботу шкарпеточки. Без шкарпеток ніяк. На цій шкарпетці, яку я в'яжу з пряжі Ярослав, мені треба дов'язати ще 3 см і закрити мисочок. Тут, на цій шкарпетці, таймер мені не знадобиться, тому що ці шкарпетки я в'яжу кожного ранку по 15 хвилин перед виходом на роботу. Я кожного дня собі виділяю ці 15 хвилин. По-перше, це мене так налаштовує на робочий день. Я трішечки, знаєте, отримую таку кармічну енергію з Всесвіту і тоді вже йду на роботу. Ось я ставлю маркерочок. Тобто кожен день по 15 хвилин за 4 дні це буде година. Тут я можу таймер не ставити. Що я пров'яжу більше, то, звичайно, буде ще один маркер. Я сподіваюся, що цю шкарпеточку я закінчу на цьому тижні і розпочну наступну. Так, це перший процес.
Далі в мене є ще одна шкарпетка. Це вже шкарпеточка для мене. Ту, що я вам якось розповідала, що збиралась в'язати з залишків пряжі. Залишків пряжі всієї, що в мене є. Тут і форза, і стокова пряжа, це Ярослав, залишки від Ярославу, це знов стокова шкарпеткова пряжа. Ну, не стокова, вона з секонд-хенду, їй багато років. І тому я в'яжу собі ось такі веселі шкарпеточки. Вони просто лицьовою гладдю, я тут собі візерунків не додаю. Це будуть такі мої домашні шкарпетки. Тож, вони будуть в мене вже під таймер. Все, що для себе я в'яжу у вільний час. Ось маркерочок. І подивимось, скільки можна звичайною лицевою гладдю пров'язати за годину. Тут в мене буде ще десь теж 3-4 см, і потрібно вже вив'язувати п'яточку. Це другий процес. Далі мій улюблений <laughs> наразі процес, який я розпочала ось тільки на ці вихідні, це моя жилетка або туніка з пряжі Адоре, це 100% акрил. Наразі ця жилеточка ось на такій стадії. Бачите, в мене тут додалось рванинки. Ось так виглядає. Мені дуже подобається і мені дуже хочеться просувати саме цей процес. Тим більше, що його в мене відв'язано менше за решту процесів, які наразі на спицях. Тож, ставимо маркерочок. Ось тут. Я ставлю маркерок тут посередині, тому що на цій стороні маркерочки в мене я ставлю там, де будуть спущені петлі для рванинки, і щоб не плутатись. Тобто в мене рванина йде тільки по одній стороні, вона ось так, а з цієї сторони буде щось інше. Тож, так. Дуже цікаво, скільки за годину можна пров'язати з більш товстої пряжі, тому що решта процесів в мене це бавовна, пряжа більш тонка і, звичайно, тут просування, мабуть, будуть не так помітні. Це моя інтарсія.
Ось така з ниточки різної товщини, з бавовни Ecological Папатія, і це в мене тонка бавовна з віскозою, і мені потрібно ще пров'язати до того, як я розпочну вив'язувати горловинку, десь 5-6 сантиметрів, і потім я піду вже на горловинку. Хочу зробити ось тут ще одну смужечку сіточкою. І вся справа в тому, що якщо б це була просто лицева гладь, то, звичайно, перед телевізором, за серіальчиком я б дуже швидко, навіть за годину пров'язала би, ну, достатньо до горловини. Але мені треба ввести інтарсію. Знаєте, все-таки в'язати на кругових спицях інтарсію, змінюючи моточки, не дуже зручно. Я все ж таки привикла в'язати такі вироби на рівних спицях, на рівних довгих спицях. Але такого розміру спиць в мене немає. В мене в основному двієчки довгі спиці, тому, ну, ось такі, наприклад, це двієчки, на них було б зручніше, але тут мені потрібні спиці 3. Тож в'яжу. Так, маркерочок поставила. Знов таки не додаю по краю ряду маркерочок, тому що тут в мене додаються петлі, і я їх відзначаю, щоб не заплутатись. І останній виріб, який я беру в цю гру, це мій светрик з пряжі Ідеал, 100% бавовна, там, де я змінюю візерунки. Бачите, дуже хотіла пов'язати, прибігла з роботи і так на середині роботи закінчила. <laughs> Тому, ну, я думаю, що ви побачите, ось так виглядає цей светрик. Так що, скоріш за все, я в роботу сьогодні візьму його. Поставимо маркерочок ось тут. І подивимось, скільки за годинку зв'яжу цей светрик, тому що тут в мене візерунки різні, фактурні, зі зняттям петель, і тому тут теж чим більше в'яжеш, тим здається, що ти менше пров'язав. Тому що все ж таки ці візерунки полотно трішки стягують, звичайно. Ну, це, як знаєте, патентна, напівпатентна резинка. В'яжеш, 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 а стоїш на одному місці. Так і ось ці візеруночки зі знятими петлями, з перекинутими петлями, вони теж довжини не додають.
Ось так. Не буду рандомно обирати собі процес, тут додатково не буду грати з цим, з рандомайзером, тому що я <laughs> вже пробувала, по-перше, так робити, а по-друге, я себе знаю дуже добре. Як тільки мені випаде якийсь процес, який треба сьогодні продвигати, я візьму абсолютно інший. Тут <laughs> 100%. Тому буду обирати той процес, який мені хочеться пов'язати сьогодні. Звичайно, кожного дня буду намагатись в'язати різні процеси, все ж таки гра є гра. А потім, якщо буде залишатися час, то буду вже дов'язувати інший проєкт. І, звичайно, шкарпетки щодня. Так що побачимось з вами мінімум через 5 днів. Ну, для вас цей час пролетить непомітно. А я пішла в'язати і грати. Побачимось! Знов вітаю, дівчата! Недільний ранок, 18 серпня, і хочу з вами поділитися, що ж мені вдалося пров'язати за годину в кожному процесі, чи вдалась моя гра. Одразу вибачаюсь за шум за вікном, закриті вікна, спекотно, але дуже гучна траса під вікном, <laughs> бо вихідний день. Тож, давайте подивимось, що я нав'язала. По-перше, в мене, як ви бачите, одна завершена шкарпетка. Це чоловіча шкарпетка для захисника на 42 розмір. Ну, по крайній мірі, блокатор тут 42 розміру. За годину я змогла пров'язати ось такий відрізочок. Тобто, ну, можливо, не дуже багато, але тут йшло вже скорочення 6,5 см, але тут пішли скорочення. В'язала я, як я вам розповідала, в'яжу саму шкарпетку я зазвичай зранку по 15 хвилин, але ось закриття і п'яточки я завжди намагаюся в'язати вже після роботи або на вихідний день, тому що тут треба і рахувати, не пропустити ряд, де скорочення йде. Я роблю стрічкове закриття через ряд. А ниточка темна і дуже незручно перші рядки пров'язувати, ну просто не видно нічого. Тому, звичайно, тут я трішечки так затрималась.
І, можливо, я б і за годину встигла все закрити, але ні. Дов'язала ось так, і потім вже ввечері спокійно сіла, дов'язала шкарпеточку і зробила закриття голочкою. Дуже мені подобається, як виглядає ця шкарпетка з пряжі Ярослав. В мене залишився ось, сподіваюсь, мені вистачить на другу шкарпетку. Спиці тут в мене 2,25. І ще, ви ж розумієте, 2,25 в мене спиці 25 <laughs> сантиметрів, що не дуже прискорює само в'язання. Але коротеньких в мене не було вільних. Ну, нічого страшного. Так що ось таке просування по одній роботі в мене було. Далі в мене, давайте одразу зі шкарпетками розберемось. Це моя домашня, затишна, весела шкарпетка чи дивна шкарпетка, навіть не знаю, як її назвати. В'яжу собі з залишків різної пряжі, яка залишається. Тут форза, це пряжа з секонду, це Ярослав, це знов стокова пряжа, Вінтер і знов залишок Ярослава. Пішов, а як буду завершувати, не знаю. В'яжеться дуже швидко, тому що, по-перше, це просто лицьова гладь, по-друге, це я в'яжу собі, не заморочуюсь підбором кольорів і так далі. П'яточка в мене тут бабусина, звичайна, моя улюблена, дуже зручна. І пров'язала я за годину, ось подивіться, у мене був маркер ось тут, тобто декілька рядків до п'яточки, саму п'ятку вив'язала і ще навіть один рядок після п'ятки круговий я встигла зробити за годинку. І потім я просто не змогла зупинитися, і бо був вечір після роботи, я сіла і ось ці чудові кольори просто пішла в'язати далі. Просто не змогла зупинитися на цьому візерунку. Ось такі просування. Мені здається, що дуже непогано. Що по більш великим виробам, по плечових. Моя робота з бавовни, як я кажу, розтягнутий светр. Ви знаєте, передостанній візерунок, на якому я ставила маркер, він доволі стягнув мені полотно.
Не знаю, чи наскільки це вирівняється після прання, після ВТО. Ну, сподіваюся, що вирівняється, потягнеться, куди мені треба, але все ж таки цей візеруночок мені полотно трішечки стягнув, тому що я не зв'язала зразок перед тим, як брати цей візерунок в роботу. І тут в мене вийшло, що в одному рядку пров'язуються по дві петлі разом, а в іншому з отриманої петлі вив'язуються дві петлі. І треба було в'язати навпаки. Спочатку робити подвійну петлю, а потім пров'язувати, щоб полотно не стягувалось в тому рядку, де пров'язуються одразу дві петлі разом. Ну, тож, знаєте, вже потім приходить розуміння. Тож тут в мене невеликі просування були саме за годину, ось вони. Тут всього-навсього 4 сантиметри, але тут я переходила ось з візерунку на візерунок. Оцей візерунок, оці два рядки, займають дуже багато часу. Тут в мене 140 петель, як ви розумієте, теж не дуже мало. І потім я переходила на інший візерунок, це такий парканчик, і тут я теж у першому та другому рядку поверталася, підрозпускала ряд, тому що ніяк не могла увійти в ритм. Знаєте, ввечері після роботи вже увага дуже відволікається, і коли симетричний малюнок і тільки по лицевій стороні в'яжеться, то це просто. Або коли малюнок іде, ну, 2 на 2, дві петлі, дві петлі, дві петлі, дві петлі. А тут в виворотньому рядку треба було пров'язувати одну лицьову, дві лицьові, одна виворотня, дві лицьові, одна виворотня. І я постійно ловила себе на тому, що вже пров'язую дві лицьових, дві виворотні. І поверталась знов до початку ряду. Звичайно, на цьому <laughs> я десь могла за цей час пров'язати ще пару сантиметрів, але вже як вийшло. Все ж таки, такі візерунки треба в'язати в спокійному ритмі. І ще я вам хочу замітити, що саме ось сідала в'язати, з задоволенням брала в руки роботу, всі, які в мене були. І як тільки включався таймер, мені одразу потрібно було зробити 10 справ. Піти погратися з кішкою, піти заварити чай, пошукати на ютубі щось цікавіше, поклацати пультом, закрити вікно, відкрити вікно, ну і так далі. Тобто, все ж таки, я не можу, мені дуже некомфортно працювати за якимись правилами і ставити себе в якісь рамки. Навіть ось цю годину собі відокремити я не можу. Тобто, коли не включений таймер, я можу не вставати з крісла і 2 години і просто в'язати один процес. Як тільки включається таймер, все, ховайся. Треба <laughs> одразу його виключити і піти зробити щось інше. Тож, все ж таки, мені більш подобається така техніка фрістайл, так, вільна техніка, коли є свобода вибору, встав, пішов, сів, взяв один виріб, відклав інший. Гра – це таке випробування для мене. Дуже цікаве зазвичай. Мені просто хотілося дуже подивитись, скільки ж я встигаю зв'язати за годину. І я вам скажу, що без таймеру за ту ж годину я можу зробити набагато більше, тому що мене нічого не стримує, і я так не лякаюсь зробити помилку, повернутись, а тому я їх і не роблю. Так, тепер мій светрик з інтарсією, з бавовняною, і тут я зупинилась, не почала далі пров'язувати, хоча був в мене час, тому що тут мені треба розрахувати горловинку. Я дійшла до горловини. Зробила я ось стільки, це 5,5 сантиметрів. Тут в мене вже був ще один візеруночок, і більше попереду в мене вставочок оцієї віскози не буде. Далі вже буде просто вив'язана горловина. Не глибока, скоріш за все. Ви знаєте, я так хотіла зробити ще одну вставочку з дірочками, що просто не помітила, що ось тут вже мені потрібно було робити горловину по тій довжині, яку я собі запланувала спочатку. Тому що він виходить, ну, такий довженький, в принципі. Ну, я сподіваюся, що це ж бавовна, вона може, ну, як розтягнутися, так і підскочити. І краще довше, чим коротше. Мені завжди довжина не заважала, я люблю довжину. А ось підскочені светрики, якщо це не запланований комплект або до якоїсь, ну, до якогось образу, який вже в мене склався в голові, і там мені потрібен вкорочений жилет або вкорочена кофтинка, то звичайно. А так ні. Коли я в'яжу ось такі светрики непередбачувані, що мені самі цікаво, що вийде, то краще хай вони будуть довшими. Якщо що, то завжди можна довжину вкоротити, але в мене такого не буває, щоб я вкорочувала саме довжину светра. Рукави так. Ну тож, я дійшла до горловинки. І тепер я сподіваюся, що до наступного влогу, який я все ж таки планую зняти на наступному тижні, то буде вже готовий перед. І мені дуже цікаво, як воно буде виглядати, а далі вже спинка по накатаному піде. Тобто я зрозуміла, як викладається ниточка, як вони співпрацюють, як тут візеруночок розташовується. Мені дуже-дуже подобається, як це виглядає. Ось так. І ще один процес, який я продвигала за годину, це мій жилет з пряжі Адор з рванинкою. Тут теж не дуже багато в мене пров'язано, але тут були переходи кольорів. Давайте подивимось, тут в мене відв'язано 5 см. Ну, десь в середньому 5-6 см за годину я пров'язую. Тут в мене 132 петлі, але тут з візеруночком, тут треба зупинятися на переході кольорів трішечки і на свій, ось така в мене вже тут рванинка, я просто не можу налюбуватись. Мені це дуже подобається. Я не знаю, як вам, але це така деталь, яка не може не радувати. І тут в мене знов пішов перехід кольору, тому що далі я хочу вийти на більше синього. Така буде в мене смужка майже синя, і потім вже теж переходити до верхньої інтарсії. Тобто він не буде весь такий пістрявий. Можливо, будуть кольорові вставочки сірого або жовтого по синьому, маленькі, дрібні. А так я хочу зробити більш синього. Тож, в'яжу. Це саме, бачите, ну я і цей процес в мене розпочатий пізніше за інші, то тут не дуже багато пров'язано. А ось на процесах бавовняних светриках то майже готовий перед і там, і там, то сподіваюся, що на цьому тижні я вив'яжу горловинки попереду, розрахую і далі буде простіше. Ось такі мої просування за цю гру. Сподіваюсь, вам було цікаво. Мені було цікаво, <laughs> але не знаю, коли ще я повторю експеримент з таким в'язанням. Мені все ж таки більше подобається, прийшов, взяв, що впало в око, сидиш, в'яжеш. Захотів в'язати щось інше, в'яжеш щось інше. Навіть та година в робочі дні – це дуже Багато, треба вам сказати, тому що ввечері у мене залишається година-дві на те, щоб щось пов'язати, те, що мені хочеться, або те, що щось потрібно дов'язати, розрахувати. І шкарпетки в мене обов'язкові кожного дня потрішечку треба пров'язувати. Тож, звичайно, відокремити цілу годину на щось одне, навіть цікаве, то мені важкувато. А так було дуже цікаво, як експеримент. Побачимось з вами наступного тижня. Сподіваюсь, це буде або в'язовлог, або в'язальний епізод, і я вам покажу, як всі ці процеси продвигаються у вільному ритмі. Тож, побачимось!